Здорово. Даньків знову в, Да- в Dead by Daylight. А Шеріл, котра Хізер, знову в Silent Hill. Цього разу проти своєї волі. Так. Йоп. Моє. Да у нас тут серед виживальщиків тотальний кросовер. Silent Hill, Castlevania, Обитель зла і розкрадачка гробниць. О, блядь. І токійський упир. Сука, тут буде важко ухилятися від його щупалець. В коридорах, принаймні, а в кабінетах навпаки, йому важче буде прицілитись. Так. Так що стараємося по повній. О, привіт, реінкарнація Дракули. Минутку, а як тут може бути реінкарнація Дракули, якщо Дракула не здох? Я не дуже в, в сюжеті оригінальної Касельванії, признаюсь. Ну, знаю, що тут а, м, така сісь... Ну, загальний шаблон знаю. Є Дракула, є клан Бельмонтів, і в різні епохи черговий Бельмонт давав Дракулі по жопі, то й вертався, поки в дев'яносто дев'ятому році його не вбили. Ну, або думали, що вбили, но... Но на практиці його ніхера не вбили, потому що сущність вирішила інакше. О, куперениш. Заблокувати генератор, якщо цей ущер пожениться за мною. Та не буду я блокувати, нехай він лучше відволічається на поломку, і я матиму шанс свалити подальше. Так, ремонтуємо, ремонтуємо, давай. Ладно, для повного комплекта вже знищу.
А, так от, я через упиря відволікся від Касельванії. Типа Дракулу вбили, но потім народився Сома Круз, в якого, як наскільки я поняв, роздвоєння особистості. З одного боку він Сома Круз, з іншого в ньому душа Дракули, і в нього буває перемикання, але він все-таки переміг свою злу половину. Ну, японці. Сюжети в них мощні, но такі наворочені. Но з іншого боку, сприймаються якось легко. Тут упиряка. Губу закатай. Блять, ти може треба було заблокувати. Вау. Так, токійський упир, токійський упир. Тисяча, блять, мінус сім. Так, полудракула, йди сюди. Вытаскивай нас сраки.
Ау, блін. Що він мене не повішав, цікаво. Дякую, що прикрив мою жопу. Ларі піздець. Ух ти я. Оце так мені повезло. Я думав, прийдеться чекати, поки шприц подіє. Як на гуля було досить неважко. Чортов токійський упиряка. Ну що ж, а на цьому поки що завершуємо. Дякую за увагу. О, ще подякую їм. Пока.